Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися поширювати прості речення. Давайте зараз подивимось на цей малюнок та спробуємо скласти речення. Подивіться, це хто? Хлопчик. Що він робить? Дає шоколад. Давайте складемо речення. Хлопчик дає шоколад. А тепер давайте ускладнимо це речення за допомогою запитань. Який? Який шоколад? Давайте представимо собі шоколад. Який він? Смачний, солодкий, темний. Так? А тепер ці слова або одно із цих слів вставимо у речення, щоб доповнити його. Ось так. Хлопчик дає смачний шоколад. Або хлопчик дарує смачний шоколад. А тепер давайте доповнимо речення за допомогою запитання кому? Хлопчик дає смачний шоколад кому? Дівчинці. Ось в нас вийшло вже таке велике речення, так? Хлопчик дає смачний шоколад дівчинці. А тепер спробуємо скласти інше речення. Подивіться, це хто? Дівчинка. Що вона робить? Дарує квітку. А тепер дайте відповідь на запитання, яку квітку вона дарує? Подивіться, яка це квітка? Вона велика, синя, гарна, красива. Так? Давайте зараз ми доповнимо речення про дівчинку цими словами. Дівчинка дарує красиву квітку. Або дівчинка дарує велику квітку. А тепер ще доповнимо це речення запитанням кому? Кому дівчинка дарує квітку? Хлопчику, так? Дівчинка дарує велику квітку хлопчику. Ось так ми сьогодні працювали з реченням.